Друже, привіт! Останнім часом і долар, і євро творять просто казна що. Не так давно був запит, а що можна сказати в цьому плані про золото. Тож в цьому відео я розкажу тобі про основні моменти, на які слід звернути увагу перед тим, як будеш розглядати золото в якості своїх заощаджень або інвестицій. Але на початку цього відео я хочу подякувати одній людині за матеріальну підтримку цього каналу. Я приблизно розумію, хто це, але оскільки ця людина не назвала себе, тож і я цього робити не буду. Але знаю, якщо ти дивишся це відео, я дуже вдячний тобі за це. Окей, поїхали. Ну, давай спочатку. Чому саме золото? Бо є й інші дорогоцінні метали. Ну, по-перше, золото найменше піддається впливу інших елементів таблиці Менделєєва. Воно не ржавіє, не темніє, його майже неможливо розчинити, ну і при цьому воно просто гарно виглядає. В природі воно зустрічається в вигляді самородків. Його досить легко оброблювати, і ще й при цьому воно піддається вторинній переробці. Тобто можна майже не переживати, що з часом його кількість в світі зменшиться. Воно компактне, його можна легко розділити, і при цьому його видобуток в світі контролюється. Тобто навряд чи виникне така ситуація, як от з надрукованими грошима, що їх стало багато і прийшла інфляція. Світові запаси золота оцінюються орієнтовно в сто сімдесят тисяч тонн. Якщо візуалізувати, це буде куб із стороною приблизно двадцять один метр. Але само по собі воно не придатне в їжу, матеріальної користі не приносить і використовується як засіб обміну. Раніше валюти країн співвідносились із золотими запасами держав. Тобто, чим більше золота в скарбничці, тим багатша країна і тим більше ціниться її валюта. Але тепер переважна більшість країн відв'язали свої валюти від свого золотого запасу. Але золото ще цікаве тим, що під час війн і криз воно не падає в ціні, а зазвичай навіть росте, як ти зараз бачиш на графіку. І якщо взяти таке явище, як інфляція, то можна казати, що на золото інфляція майже не впливає. Тому золото дійсно можна розглядати як хороший варіант для інвестицій або заощаджень. Це можна зробити, купивши фізичне золото, оформити металевий депозит або працювати із акціями компаній, ціна на яких прямо пов'язана з ціною на золото. Я не граю на біржах і глибоко не сиджу в цій темі, але якщо хтось із глядачів мого каналу цим займається, пишіть в коментарях, можливо, зробимо якийсь спільний проект на цю тему. Щодо металевих депозитів, я наразі не знайшов в Україні банків, в яких можна відкрити металевий депозит. Якщо ти знаєш такі банки, теж, будь ласка, напиши в коментарях про них. Але одна річ про металеві депозити мені вже не подобається. Ти маєш знати, що вони не захищені фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Тож поговоримо про фізичне золото. Слід розуміти, що це не є ювелірні вироби. Таке золото може бути у вигляді злитків, золотого піску або інвестиційних монет. Коли ми говоримо про золото, ми розуміємо, що в нього має бути найвища проба три дев'ятки кома дев'ять. Операціями з інвестиційними монетами займається Національний банк України. І ось тобі для розуміння, скільки вони можуть коштувати.
Цікавим є той факт, що номінал монети може відрізнятися від її вартості в багато-багато разів. В мене не було досвіду покупки таких монет, але якщо він був в тебе, обов'язково поділись своїм досвідом в коментарях. Золоті злитки можна купити вагою від одного грама і вище. Причому, чим більша вага злитка, тим менше буде вартість одного грама. Це така собі знижка за опт. Цікаво, що якщо порівняти вартість одного грама золота в злитку і в інвестиційній монеті, то в другому випадку ця вартість може виявитися меншою. Але якщо ти зважишся купити золото, то слід розуміти, що колись ти захочеш обміняти його назад на гроші. Тому є кілька моментів, на які слід звернути увагу. Багато банків купують тільки свої злитки, тож слід обов'язково зберігати всі документи, що підтверджують його купівлю. Злитки обов'язково мають бути в упаковці і також повинні мати сертифікати. Якщо цю упаковку буде пошкоджено, можливий варіант, що їх прийдеться здавати в ювелірний магазин у вигляді брухту, а це вже інші гроші. На відміну від звичайних операцій, не всі банківські відділення працюють із золотом, тож, можливо, це буде не найближче до тебе відділення. Іноді буває так, що злитки вагою пів кілограма і кілограм банки продають, але при цьому не купують. Тож для того, щоб працювати із золотом, радять купувати злитки один цілих п'ять десятих грам або десять п'ятдесят грам. Це найбільш ходова позиція. Також золото потрібно десь зберігати, а оскільки металевих депозитів в Україні я не знайшов, то залишаються варіанти або на свій страх і ризик під матрасом, або в якомусь місці за гроші. На перший погляд, непоганий варіант – це банківська комірка, але ти маєш знати доволі неприємний нюанс про них. Вміст банківських комірок в Україні не страхується. Тобто, якщо, не дай Боже, з неї щось зникне, тобі, скоріше за все, це ніхто не відшкодує. І в цьому випадку не допоможе навіть опис того, що в ній знаходиться. І не питай, хто і чому ними користується. Чесно, я і сам не знаю. Але особисто для мене є один мінус, через який я не працюю з золотом, а віддаю перевагу іншим інструментам для заощадження. Зазвичай горизонт мого фінансового планування складає близько трьох місяців. І мені дуже важливо, щоб я міг оперативно сконвертувати свої заощадження в гривню або в той же долар. Тобто сам для себе я розумію, що може так скластися ситуація, що ті гроші, які я наразі відкладаю в якості заощаджень, протягом відносно невеликого терміну мені можуть знадобитися.
А як ти сам зараз можеш бачити, різниця в ціні між покупкою і продажем золота може сягати в районі тридцяти відсотків.
Тобто, якщо я захочу перевести золото назад в гривні через відносно короткий проміжок часу, я реально багато втрачу. І саме тому золото як інвестиція чи заощадження розглядаються саме в довгостроковій перспективі. І з іншого боку, в золоті радять зберігати частку заощаджень, яку ти точно не збираєшся витрачати в найближчому майбутньому. Бо загалом золото має тенденцію до постійного росту. Мабуть, тому саме в звичайних українців золото і не користується таким великим попитом. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо ця інформація була цікавою для тебе, став лайк, підписуйся на канал та заходь в гості. До наступних зустрічей, друже!